Сегодня четвертый день, 3 дня подряд это были акции, в принципе, одиночные. Сегодня международная акция, поэтому ей удалось собрать большее количество людей. Я надеюсь, что нас увидит и услышит и господин Порошенко, и господин Путин в частности.
Я сьогодні тут з метою підтримати Надю Савченко, яка сьогодні знаходиться за ґратами в російській тюрмі в Ростові. І я думаю, що їй вистачить і сили духу, і моці, і нашої підтримки, щоб вона вийшла живою звідтам, щоб вона, і хочемо підтримати її дух, от, хоч в неї він достатньо високий, але хочемо, щоб вона знала, що її велика кількість людей підтримує, що правда на її стороні, і ми обов'язково переможемо. Надя переможе, вона буде з нами.
Перш за все, ми акцентуємо увагу на всесвітню таку еліту політичну, щоб ті, в свою чергу, давили на Путіна, на страну-агресора, Російську Федерацію, для того, що для нас Надія Савченко – це дійсно героїня. І ми все будемо робити для того, щоб вона повернулася в Україну.
Це не суд, що проводиться у Росії, а ганьба, ганьба і керівникам Російської Федерації, ганьба і російському народу, який не виходить на підтримку, ну, виходить, але не в достатній кількості, на підтримку нашої українки Надії Савченки. Мені здається, що російський народ повинен вже прокинутися.
Потрібно більше людей, я думаю, кожен повинен вийти і сказати свою думку. Дуже важко сидіти вдома і бути байдужим до цього.
У нас вся надія на Надію.